У неї є дві вищі освіти. Вона неодноразова чемпіонка по боксу. У неї дуже багато золотих медалів, тому що вона отримала перше місце. І вона просто настільки була п'яна, що не могла встати з землі. Друзі, я продовжую свою історію, тому що ця історія дуже сильно торкнулася мого серця. І я просто не можу про це не говорити. Коли я почала розмовляти з цією дівчиною, ми її посадили на лавочку, я зрозуміла, що вона просто алкогольно залежна. Я старалася дозволити Богу стукати в її серце, тому що, як я вже казала, я знаю, що саме в такі моменти Бог посилає своїх янголів до людини, щоб спасти її, щоб сказати, що Він поруч з нею, Він її чує, і йому теж боляче дивитися, як його дитина страждає. І, знаєте, саме найбільше, що мене вразило, і, знаєте, як вдарило по серцю, що вона сказала, що Бог мене наказує, що нічого не можна вже поміняти, вже все, якби рішення вже прийнято. І зараз я хочу сказати вам, послухайте мене уважно, неважливо, що там у вас відбувається, неважливо, в якому ви стані, чи у вас є якась страшна хвороба, страшний діагноз, чи у вас є залежність, від якої ви просто не можете звільнитися. Я хочу, щоб ви послухали мою історію дуже коротко. Я теж не могла звільнитися від сигарет. Я не усвідомлювала, що це в мене така залежність, тому що, як більшість людей думає, а що тут такого, я просто курю сигарети. Але я не могла без сигарети прожити і дня. І я курила достатньо багато. Но, знаєте, що сталося? Одного вечора я докурювала останню сигарету, і я просто сказала Богу, якщо ти є, якщо ти насправді реальний, живий Бог, а не просто якась релігія чи правила, будь ласка, покажися мені і звільни мене від сигарет. І я лягла спати. І на наступний день, коли я проснулася, я взагалі на півдня забула за сигарети. І коли я про них згадала, у мене провалилася земля з-під ніг, тому що я усвідомила, що Бог, якого я зовсім не знаю, по своїй любові взяв і звільнив мене. Тоді я зрозуміла, що Божа любов, вона настільки сильна, і Він тільки чекає, щоб ми поговорили з ним, тому що Він не може піти, не те, що не може, Бог може все, но Він не зробив нас роботами, Він зробив нас живими людьми. І Він чекає, щоб ми запросили Його участвувати в нашому житті. І як тільки ми це зробимо, отак від щирого серця, Він може поміняти будь-яку ситуацію. Тому, друзі, я вас прошу, не закривайтеся від Бога. Не дивіться на людей, які представляють Бога, тому що люди є різні, люди помиляються. В кожної людини є свій етап розвитку своїх взаємовідносин із Богом. Розумієте? Це не означає, що якщо людина, яка представляє Бога, вона зробила вам якось боляче, що ніби такий самий Бог. Ні. Людина не Бог, Бог не людина. Тому сьогодні мій розказ про цю дівчину не стосується цієї дівчини. Я говорю зараз до кожного із вас, тому що я знаю, що більшість людей проживають в такому стані, де вони думають, що Бог їх покинув, що Бог їх не чує, що Бог не може вирішити, не говорячи про те, що Бога немає. Хоча насправді кожна з нас, кожна людина із нас знає десь далеко глибоко в душі, що вона нуждається в Бозі, в Його любові, в Його присутності, щоб просто відчути Його присутність, відчути, що вона не сама. І це можливо для кожного. Для кожного. Достатньо тільки попросити. Тому сьогодні я закликаю вас, перше, не здавайтеся, не розчаровуйтеся, зверніться до Бога. Коли я сказала цій дівчині, що я знаю, що у тебе є гарна доля, ти можеш мати іншу судьбу, не те, що ти зараз проживаєш, ти зараз вбиваєш себе. Но для тебе приготовлено саме-саме найкраще. Вона дивилася на мене, і вона не могла повірити моїм словам. І я старалася її, знаєте, обнімати як свою рідну людину. Я розуміла, що це були Божі обійми. І знаєте що? Коли я її обнімала ось так сильно-сильно, вона мені сказала, що в моменти, коли ти мене обнімаєш, мене перестає боліти спина. Друзі, коли вас буде обнімати Бог, повірте, у вас все негативне буде пропадати. Все, що мішає вам йти в своє краще життя, будувати відносини із ним, він буде удалятись з вашого життя. Вам потрібно просто довіритись йому. Я вам обіцяю, якщо зараз ви сядете поговорити із ним про свою проблему, ви побачите його велич, його силу, а саме найголовніше, ви відчуєте, як сильно Бог любить вас. Тож не відкладайте своє щасливе життя, не відкладайте пережити ось цю божественну любов на собі на завтра, тому що завтра немає, є сьогодні. І сьогодні Бог говорить до тебе: відкрий своє серце для мене.